У Києві відкрили сучасний кінологічний центр Укрзалізниці. Реконструкція тривала півроку, і тепер там комфортні вольєри, медичний пункт та навіть окреме відділення для вагітних собак. Яка від цього користь для залізничників та пасажирів, покажемо далі.
Бельгійська вівчарка Ліка і дев'ять цуценят. У малечі гарний апетит. Півроку по тому. Це бельгійська вівчарка Дакота зі своїм наставником тренуються затримувати злочинців.
Вона буде патрулювати критичні об'єкти Укрзалізниці.
Навчання щоденні. За декілька місяців вівчарок підготують до відповідальних справ.
Службові собаки задіяні у всіх процесах охоронної діяльності Укрзалізниці. Вони виступають як наші партнери, напарники.
Собак навчають захищати, охороняти, знаходити зброю та шкідливі речовини. А цей пес взяв слід і за лічені хвилини розшукує людину, яка заховалася метрів за п'ятсот. У кінологічному центрі наразі тринадцять собак. Дакота, Діас, Дреа, Дем'ян. Клички на одну літеру, тому що вони братики та сестрички.
Як людина ставиться, ну, з гарним настроєм заходить до праці за своєї, так і собаки ставляться до неї. Якщо людина з поганим настроєм, то краще до собак не підходить.
Кінологи та собаки показують свою майстерність Говарду Баффету, американському бізнесмену, благодійнику, сину інвестора-мільярдера Уоррена Баффета. Сьогодні він завітав на відкриття оновленого центру. А ще гостю показали сучасні вольєри, медичний пункт, окреме відділення для вагітних собак і подарували нагрудний знак кінолога-залізничника. Наразі у реконструйованому кінологічному центрі тринадцять собак. Це бельгійські та німецькі вівчарки, лабрадор. А по всій країні воєнізована охорона Укрзалізниці має сто п'ятдесят чотирилапих вихованців. Ростислав Сисоєв, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.